З давніх давен в народі зберігаються, переходять з покоління в покоління досвід і знання про способи лікування різних хвороб, про трави та рослини, які за свої цілющі властивості називають лікарськими. Із накопичення цього досвіду утворюється певна група людей, для яких лікування стає основним заняттям, професією. У східних слов'ян, наприклад, такий професійний прошарок виник ще в часи Київської Русі і представлений древньоруськими волхвами, відунами, у практиці яких широко використовувалися лікарські рослини, мінерали, тваринні організми. Пам'ятки давньої літератури, літописи, рукописні травники, лікарські порадники донесли до нас досвід народу в галузі лікування, згадано і наступних періодів нашої історії, який і сьогодні повинен відій... не повинен відійти в забуття і заслуговує уважного вивчення і доповнення. Та людей, котрі присвячують частину свого життя цій нелегкій і копіткій роботі, а тим більше вивченню знань предків, сьогодні не так уже й багато. Ковельчанка Феонія Федорівна Мостика – одна з них. Більше двадцяти п'яти років займається вона проблемами народної медицини, вивчає методичну літературу, набуває власного досвіду збирання лікарських рослин і допомагає усім, хто потребує допомоги і вірить в цілющі властивості народних засобів лікування. А які трави у нас взагалі ростуть тут?
Дуже багато, дуже багато. От подорожник, шприч дуже гарно лікує, кришить камені у почках, у печені. Частично я ще лічу жовчий пузир, золотая розга, котра е, камені кришить і промиває протоки жовчого пузира. Все в людині, що є, воно должно двигатися і воно циркулює. А як воно заб'ється, попав там що то таке, чи камінь, чи пісок, його треба промити. Правильно я вам розказую так, як воно є в дійсності. От. Що в нас ще росте? Значить, сама ціна парило, Вероніка, барвінок, земляніка із цвіточками, з корінчиками зривати дуже багато лікує. Калина, малина, ожина, оці всі такі трави кровоочисні. І в нас вони всі є. Тільки їх треба в своє время зібрати по, по календару і правильно сушити, зберегти. О. Це я должна, от котра людина буде, я її от те тепер ми рвемо. Отак його розстеляй, отак суши, так зберігай. І де я дивлюся, є пораження на листі, де попало цих чорнобильські ці нехороші, листочки будуть чорні з дирочками повріжені. Значить, цього куща виходь, шукай чисто.
На жаль, через необхідність дотримання повної темноти у нас немає змоги показати вам горище в хаті, де живе Феонія Федорівна, але повірте нам на слово, саме там у відповідних температурних умовах зберігаються зібрані її руками найрізноманітніші трави, лікувальні настойки та ліки. Переказати самі лише назви лікарських рослин у нас не вистачить ефірного часу. Ось лише деякі з них, яких Феонія Федорівна підготувала для тих, хто потребуватиме допомоги сьогодні. Ви...
Оце лікує серце, це лікує всі ожоги.
Давайте ви... Що це перше?
Корінь валеріани.
Корінь валеріани.
Да.
І де він у нас можна його відшукати?
Ото у нас він росте в низьких місцях, в лісах. Його треба доставати, купати, о, і лікувати. Ще в мене, правда, ж є це його, а, дивосіл дев'ять сил, але де ж його корінь достати, показати вам. Це вже вам, вам якби готове ростіння, от як воно росте. Правильно я кажу? Так ви його не поймете.
Так, не, не зрозуміло.
От ви прийдете до мене в сезон, коли я його буду збирати, і ми все розложимо по гілочки, по гілочки. І от воно. Оце Валерій, е, цього, і кожане воно лічить добре.
Це Вероніка?
Вероніка лікарська. О. Тільки вже я ото робила настой, і він допомагає. О, його збирається в лісі тільки в сезон, треба вовремя його забрати.
А коли сезон?
Коли? Май, июнь, июль у цих трьох місяцях. Ну, буває, їх є три сорти. Треба знати, коли який цвіте. Це я беру з книжки, із практики своєї, і йду в ліс і собираю. Сушити правильно і зберігати правильно.
А це що за пилок такий?
Лікоподій, дереза по-народному називається, або плавун булавовидний, котрий допомагає, коли крошиться камінь, ідуть його пити, воно змазує протоки і знімає приступи всі.
Оце ви струшуєте чи як?
Оце, оце я його в лісі їду, колосочки зрізую, в целофанові мішочки, приїжджаю додому, застеляю бумагу на чердаку, закриваю вікна, щоб світло не було, воно висухає, тоді його трушу, просіюю і зберігаю.
Чи?
І даю людям. О, всі тяжолі приступи, коли камені виділяються, йдуть через моч його пити. По одній столовій ложці через кожну годину. Тим временем желательно поголодувати, щоб воно усваювалося, щоб не засорювати нам організм.
Розумієте? Бачите, зі мною то така бесіда велика, бо то я би вам би в натурі вступила. От мене і любисток, в мене в городі є багато трав, які я вам можу все показати. І тільки мені знайти таку людину, що дійсно вона заінтересована і любить ту роботу. Природу треба любити і жаліти. Наприклад, на квадратний метр треба вставляти дев'ять рослин, щоб вони розмножувалися. Ми не маємо права, є такі, що можна корінь, що треба корінь, теж вставляйте для розмножування. Треба любити природу.
Ви хочете знайти людину, яку б передали свою справу, так?
Так. Тільки дійсно таку, що вона любить і заінтересована, от тоді я, но трудно.
Феонія Федорівна чудово обізнана з літературними джерелами, етнографічними та історичними дослідженнями з проблем розвитку народної медицини. У її власній бібліотеці праці Михайла Андрійовича та Івана Михайловича Носалів, рідкісне тематичне видання Словацької академії наук, інші цікаві книги та методичні посібники.
Далі, більше, більше, і от це вона нам дало помоч і, і, і знання, як лікувати, як збирати, як сушити. Він все учить дуже простому, знаєте, так, що його можна поняти. От. А це Павленко теж хороший, якщо цікаво, у вас нема таке є. Він все пише колишнє, як ще турки воювали, татари. І він, як він лікував людей. Є така трава, що коли подстрілять, і отравна пуля, і вже ніхто не справить. А є трава, яка вилічить.
Це видання Словацької академії наук. Та й сама Феонія Федорівна знає і практикує чимало власних рецептів, які допомагають хворим побороти той чи інший недуг. Ось лише деякі з них. Настій з квітів лісової мальви. тридцять-шістдесят грамів квітів заливають літром кип'ятку і застосовують при обтяжливому кашлі, катарах у горлі або захриплості, в останньому випадку для полоскання. Для квітів лісової мальви змішують інші рослини – квіти гречки, мати й мачухи, дикого маку. Всі компоненти беруться у рівних дозах. Беруть п'ятсот грам цієї суміші, заливають кип'ятком, парять цілу ніч. Випивати за день протягом п'яти-шести прийомів. Цілющий чай з багна. двадцять п'ять грамів трави на літр кип'ятку. Випивати по півсклянки п'ять-шість разів при простуді, ревматизмі, бронхіальній астмі. Причому такий чай дає не лише тимчасове полегшення при обтяжливому кашлі, а й виліковує при тривалому, хоча б двотижневому користуванні ним.